Усім привіт, друзі! Зараз ось такий реактив хімічний будемо перевіряти на радіоактивність, як калій хлористий. Очистка Ч, калій хлор, формула. От. Тут 1 кілограм. От все бачите. Ось такий білий порошок, схожий на пудру з солі, дрібно помелена сіль. Ось таке. Перевіряти будемо дозиметром Атом-скан. Стара версія з чорно-білим дисплеєм. І лічильник професійний СБТ-10А з буквочкою А в кінці, в чорному кольорі 2012 року випуску. Самий професійний, який стоїть на кожній прохідній всіх атомних станцій, і європейських, і українських. Так, ну давайте заміряємо спочатку чисто по гамі. Для цього одіваємо на детектор кришку алюмінієву. От, вона затримує всю м'яку бету. Так, і міряємо наш пакет білого порошку. Дивимось. І що ми фіксуємо підвищення фону. Тобто гамми трошечки є. А, стоп, обнуляємо. Спочатку, вибачаюсь, так, обнуляємо. І от середні результати. Гами досить навіть так багато є. На чисто по гамі фонить на 32 мікрорентгени в годину. А, ні, почекаємо, поки осереднить. Ну, на 30. Ну, все одно це перевищення в 3 рази над природнім фоном, який на цьому місці. Ну, бачите, є по гамі навіть трошечки є. Можливо, це трошки бета пробивається, бо в мене кришка 1 мм алюмінію, і він, в принципі, бету трошки пропускає, якщо потік досить щільний. Але і гамма тут присутня, мінімальна кількість. Тепер знімаємо кришку і дивимося гамма плюс бета, скільки разом буде від цього 1 кілограма. О, обнуляємо. Тут дуже суттєво вже 170 мікрорентген в годину, гамма плюс бета умовно. Ну, ось так. Ось так, ось так. Добре навіть так фонить.
Добре, забираємо. Так, і що ми зробимо? І давайте в кюветі я наберу одну ложечку, трошки його, подивимося, який фон буде від одної ложки. От у нас кювета. Замірюю, покажу, що вона чиста. От на цьому місці давайте будемо заміряти. Ну, от у нас 12-13 мікрорентген і падає 11. Тепер набираємо трохи. Трохи він вологу все-таки набирає. І ось так поставлю пару крихт. Ну, одна ложка чайна. Так, чудово фіксую дозиметр, фон, от вже більше 30 мікрорентген за пару секунд. Вже більше 40 мікрорентген. Досить сильно так фонить по беті. Ось так. Так, ось так він виглядає, покажу ближче. Ну, схоже на сніг. От, і вже вологий. Напевно, набрав вологи, не знаю, наскільки він гігроскопічний, може просто не просушений. Можливо, набирає вологи, розпливається потім, але не повинен, по ідеї. От. Поближче вам покажу, ось так виглядає. От вам макро. Дрібні кристалики такі. Ну, все ви бачили, тепер показав вам. Всім до нових зустрічей. У кого будуть питання, є контакти для зв'язку зі мною в описі під цим відео. Посилання на сайт, можете зв'язатися. Всім до нових зустрічей.